Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні я знімлю вам таку красу. В першу очередь. І сьогодні двадцять четвертого жовтня. Начну по цінах. Кріп сто тридцять, петрушка сто, шпінат сімдесят, салат тридцять п'ять шістдесят, порей тридцять п'ять, зелень цибулі сто п'ятдесят, корінь селери п'ятдесят, корінь петрушки і пастернака теж по п'ятдесят гривень. Мед двісті двадцять одна літра. Квіти я вже заходив від тридцяти до ста двадцяти, це хризантеми. Перець Геркулес п'ятдесят п'ять шістдесят, гіркий шістдесят, зелений тридцять. Огірки шістдесят шістдесят п'ять, баклажан двадцять п'ять, цибуля е, сіянка від дев'яноста до ста двадцяти, піднялася ціна. Перець Вікторія сорок, помідор п'ятдесят, примадонна була, брокколі сімдесят п'ять, савойка п'ятнадцять двадцять п'ять, молода двадцятка, капуста синя теж двадцять, цвітна від шістдесяти до сімдесяти, романеско шістдесят п'ять, капі п'ятдесят. І йдемо далі. Капуста пізня п'ять сім, пекінка п'ятнадцять, сливка помідор тридцять вісім, морква буряк по вісім, ромашка гарбуз десять двадцять, картопля від дев'яти до одинадцяти. Картопля піднялася від дев'яти. Менше дев'яти я і не бачив. одинадцять це вже крупніша, гарна сорти, як Гранада і Королева Анна. Оріх метелик сто вісімдесят, небитий п'ятдесят, яблука десять вісімнадцять, слива двадцять п'ять тридцять, груша тридцять п'ять п'ятдесят п'ять. Такі ціни сьогодні на ринку у Львові. В першу чергу хочу сказати, допомагаємо нашим воїнам. Одним хлопцям підрозділом тридцять п'ята бригада для придбання обігрівачів. Так що донатим на армію, тому що хлопці за нас, як то кажеться, воюють. Погода непогана, товару дуже багато. Зайшов просто на такий, бачите, базарчик і показую вам гарну таку різні, різні, різні саджанці. Так як я вже говорив, ціна не змінилася на яблука сто п'ятдесят, це різні сорти, двісті груша, каже, і кісткові двісті п'ятдесят гривень. І є інжир теж двісті п'ятдесят.
Бачите, яка краса. Беруть люди на гурт. Так. А скільки такі? сто гривень. Ну, тут від шістдесяти до ста. А такі по шістдесят є. Колись у нашій Ялті була виставка чи показ хризантем. Там теж дуже, не був я там, але дуже багато хризантем було. А тепер, бачите, тут продають такі. По п'ятдесят такі дрібненькі.
Для купця то не є з городу. І та купча земля, вона зовсім легенька. Візьміть. А я? Ну.
сто п'ятдесят такі. А скільки одна квітка? двадцять п'ять. Гарний вибір хризантем. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення. І такі кущики, кажуть, по п'ятдесят смородина. Бачите, які груші є. На показ показали. От.